Оплата за послугу вивезення сміття в Кропивницькому почала зменшуватись з першого дня вторгнення, каже начальниця комерційного відділу підприємства «Екостайл» Вікторія Поліщук.
Заборгованість складає дев'ять мільйонів, а оплатили лише двадцять відсотків споживачів. Людина повинна сплачувати за вивіз сміття, за зареєстрованих осіб за своєю адресою.
Власникам магазинів та кафе, які призупинили роботу, радить попереджати про те, що вони не будуть користуватися послугою.
Юридичні особи повинні сплатити за попередні місяці, включно з лютим. І, звісно ж, передоплата за березень місяць тем, з тими, де так є по договорам. Більше це стосується тих юридичних осіб, які у нас договори з правом користування. Тобто у них немає свого особистого контейнера, вони на загальні контейнери майданчики виносять сміття.
Сплачує за вивезення сміття до восьмого числа кожного місяця, розповідає кропивничанка Наталія Ліснича.
Вважаю, що у нашому місті повинні платити. Я плачу все вчасно, тому раджу всім, хто у кого є така можливість, не затягувати, тому що е, треба допомагати нашим службам в нелегкий час.
Попри заборгованість, свої обов'язки підприємство виконує в повному обсязі, каже речниця «Екостайлу» Неля Жиламська. Власні резерви компанії, за які надавали послугу перші десять днів, вичерпали.
Через тиждень ми почали звертатися до людей для того, щоб хоч якось знаходити кошти на придбання пального, на ремонт автомобілів і, звісно, на зарплати працівникам, адже компанія продовжує працювати у військовий час. Зараз важко всім, але ми не маємо права завмерти і чекати, доки закінчиться війна. Ми маємо утримувати тил тут, маємо утримувати економіку і маємо допомагати нашим людям якось годувати свої сім'ї.
На час воєнного стану змінили графік роботи.
З початком війни компанії «Екостайл» довелося фактично повністю переформатувати свою роботу. Починаючи із зміщення цілодобової роботи на виключно денні зміни через комендантську годину і через часті сигнали тривоги вночі. Навантаження на працівників компанії, які вивозять відходи, збільшилося фактично в два з половиною рази.
За місяць обсяги сміття від населення не змінились, зросли витрати, говорить начальник відділу виробництва Ігор Жмаченко.
По населению объемы не изменились. По населению не изменились. По юрлицам, да, чуть объемы упали. Стоимость топлива изменилась, дизельного топлива основного, которое мы используем, э, выросла в два раза. Изначально цена, которую мы, топлива, которую мы закладывали в тариф, составляла двадцать семь гривен сорок восемь копеек. Вторая статья – это э, запчасти. На данный момент есть проблема не, не, не столько с ценой запчастей, как с их э, покупкой. Есть проблема то, что мы ремонтируем компактор для улучшения его э, работы, там, Уплотнение мусора. То есть м, ремонт компактора, только запчасти нам обошлись в восемьсот тысяч гривен.
Нині один житель приватного сектору має платити тридцять одну гривню вісімдесят п'ять копійок на місяць. Мешканець багатоповерхівки – двадцять п'ять гривень сім копійок. Заплатити за послугу можна в касі підприємства і через мобільні додатки. Анна Добрань, Ірина Полулях, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.